І так, психологічні травми, які я отримала при переїзді в Японію. Ну, у мене взагалі дуже цікава історія. Перший раз я приїхала в 2018 році, і тоді в мене японська мова була на рівні N5, слабкого N4, тобто нормально розмовляти я не могла. І це вплинуло на моє життя дуже сильно, тому що я не очікувала про те, що в Японії англійська мова настільки не використовується японцями. 90% людей, вони навіть якщо знають, розмовляти не хочуть. Я якби приїжджала з думкою про те, що я буду жити в Японії, ну, типу, там постійно приїжджу, закінчу мовну школу і буду працювати там викладачем англійської. В принципі, коли я почала працювати викладачем англійської, та більш-менш стало полегше, тому що там колеги, з якими я розмовляла і так далі. Але перша психологічна травма, яку я отримала, це ізоляція. Я, в принципі, не так, що прям, знаєте, та party girl. Мені достатньо там одного-двох людей, з якими я буду постійно спілкуватися, я буду максимально щаслива. Але при тому, що я не знала тоді нормальної японської мови, і якби взагалі перша країна, в яку приїхала тоді, півроку була просто сама. Да, у мене були в школі ці люди, з якими я вчилася, як мої classmates. І да, мені було дуже важко, тому що в мене просто банально не було спілкування. Я навіть пам'ятаю, це було дуже смішно. Зі мною якось познайомився японець на вулиці, і я така: боже, хоч хтось, поговорю з реальною людиною про щось таке, от, ну, знаєте, прямо дружніше. <laughs> Ні. Я в цей момент зрозуміла, що іноземки, гарні іноземки, для них це трошечки як трофей. І, коротше, я пам'ятаю, що він мені о 10 вечора: пішли пройдемося, щось таке, я після роботи, бла-бла-бла. Я така: ну, ладно. Знову ж таки, в мене вже просто, ну, якби я вже хоч з кимось. Така: ну, ладно, пішли. Коротше, ми пішли в 10 вечора, просто щось ідемо по вулиці, а тоді він бачить двох іноземців. Знову ж таки, я знайома з цими іноземцями, тому що це якби біля общаги, де я жила, було. Якби там хлопець і дівчина. І вони стоять, щось там обнімаються, тому що дівчина скоро має їхати. Ну, якби вони прощалися, грубо кажучи. І я пам'ятаю, що цей японець, коротше, стоїть, і він такий до мене повертається, а в нього такий ломаний-ломаний English, щось там ми там полу English, полу Японія, що коротше, ми дуже погано спілкувалися. Він такий до мене повертається, і в нього така морда, знаєте, я навіть лице не зможу це назвати, в нього така морда: вау, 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 а вони що? Ну того, ну того, і ти такий: чувак, я тебе знаю, ну, цілих 5 хвилин, що за питання взагалі? Я на нього дивлюсь, така, типу, у мене буде просто якби все. <laughs> І він такий, типу, ти що, не поняла питання? І починає мені повторювати це питання. Я така: господи, я на нього дивлюся, я кажу: ти серйозно саме це хочеш обговорювати? І він такий: ну що тут такого? Я кажу: ну це взагалі не твоя справа і не моя справа. І він такий на мене образився так сильно. Я, коротше, тоді <laughs> не витримала, я поїхала назад в Україну. І там я така з колишнім чоловіком своїм, така: окей, переїдемо разом. Ось, і ми підготувалися документи, і ковід, конечно же, і Японія закрила кордони, і ми такі: ок, Чекаємо відкриття. 4 роки ми чекали відкриття. Ну, коротше, поїхали ми тоді в Японію разом. Ну, типу, коли вже якби ми розійшлися, та далі я пішла на побачення ходити. І якби я офігела, да. Я відчула, чому японки не вибирають японців. Ти всі пам'ятаєте побачення, коли чувак просто розплакався. Щоб ви розуміли. Жив 2 роки в Будапешті і такий, ну, English нормальний, вообще класно, зараз поспілкуємося. У нас дуже зівпали наші інтереси. Я там про Гаррі Поттера, про Властелин колец, все про, ну, там, чуть-чуть про анімешки поговорили. Щось він мені, а хто в тебе улюбленіший персонаж в Гаррі Поттері? І я йому щось там починаю пояснювати, я там якось мене занесло, я кажу, типу, Дамблдор, бла-бла-бла, я кажу, Дамблдор там такий, такий, бла-бла, і Северус Снейп, і такий, такий, такий. І він так, і я йому запитую, а що ти думаєш? Оце питання, а що ти думаєш англійською мовою? Знову ж таки, це англійською мовою. Він 2 роки жив у Будапешті, працював в європейську компанію, англійську не окей у нього, окей. І він на мене таки дивиться, от просто, ну, щоб ви розуміли, дивиться і такий, да. І все, я просто така, що да? Ну, типу, а що ти думаєш? Ну, якби я не запитую, да чи ні. Ну, типу, я хочу запитати, а що ти думаєш? А він такий знову, да. <laughs> І я вже така, типу, сижу, думаю, може, я розігналась, може, ну, типу, може, я не так до кінця зрозуміла в нього, може, не такий English гарний. І я кажу, давай з тобою, у мене вже тоді на нормальна японську мову, вже вільно спілкуюся, я кажу, я можу з тобою японською, давай японською тобі поясню. Він такий, ні, я не хочу японською, типу, я хочу практикувати саме English. І я така, ну, це, звісно, хорошо, але ж я тебе запитую питання, і ти мені відповідаєш, да. При тому, що питання взагалі, типу, що ти думаєш? Я хочу дізнатися твої думки. Ти взагалі прослухав, що я тобі казала? Тут розпиналась 5 хвилин. Ну, типу, це просто образливо. Ну, якщо ти реально не доганяєш, що я кажу, ну, типу, як у нас може бути комунікація? А він такий починає плакати, боже, нещастя. Він просто такі, знаєте, такі сльози. І в нього так обличчя некрасиво. Я така сижу в охері. Я кажу, що ти плачеш? Він такий, я не знаю, ти просто так, я стараюся, а ти мені. Я така, це 30 хвилин було <laughs> побачення. Ось це якби друга травма, яку я отримала. Що ще мені тут прям дуже сильно воно змінило мене, травмувало мене, це система школи, наприклад, навчання, роботи і так далі, що це не як у Європі чи в Україні, коли ти такий запізнився на 5 хвилин, це навіть не запізнення, розумієте? Чи, наприклад, ти такий, у тебе є там, знаєте, ти можеш на роботу прийти з 9 до 11 в любий час, як тобі зручно, там, наприклад, чи взагалі remote працювати, і в тебе головне, щоб задачі були виконані. В Японії? <laughs> Ні. Взагалі ні. Оце, що мені дуже дивує і що мене дуже прямо так... Це те, що ти маєш просто бути завжди на місці, і ти маєш прийти на то місце за 15 хвилин. І якщо ти не прийдеш, ну, типу, на секундочку, робота починає, наприклад, в 9 починається, ти приходиш там в 8:50, це вже рахується запізненням. І ти такий, схіралі? Коли я вчилася в мовній школі, ну, що мене просто, типу, виморожувало, це Те, що я вже, ну, другий раз, коли приїхала, я вже максимально спілкувалася японською мовою, тобто я до цього працювала в європейській компанії саме в японському колективі, в мене була робота зв'язана саме з японською мовою, тобто у мене прокачався реально навик розмови, і я поступила в мовну школу. Що я зрозуміла, що, наприклад, мене відправили на другий рівень вчитися, і дуже багато сидить азіатів, зазвичай китайців, і вони, типу, взагалі ніби німе японську мову. Ні, я розумію, тести пройшли, типу, хорошо, граматику знають, але не є, але розмови взагалі немає. Розумієте? Типу, а я якби, ну, мову треба вчити, щоб розмовляти, да? Мене прям дуже сильно не злюбили, що викладачі, що мої ну, типу, класмейти, тому що в мене постійно було дуже багато питань. Там, наприклад, є там 5 граматик, да, і вони, типу, більш-менш схожі, і ти такі, а чому тут не можна от якесь речення, чому тут не можна оту одну з цих 5, чому тут треба конкретно оця перша, наприклад? Якби займаю ефір, як мені якось сказанули китайці, і я така, окей, якщо займаю ефір, поясни мені зараз на перерві, чому так. І він такий, а я не знаю, просто тому, що я кажу, так, блін, я взагалі-то прийшла в школу, заплатила гроші за це, причому нормально таки відвалила, я хочу нормально навчатися, у мене дофіга питань, саме, ну, якби я прийшла запитати питання у професіонала, у вчителя. Він каже, не волнуй, типу, ми по програмі запізнюємося. І я кажу, не тобі вирішити, запізнимося ми по програмі чи ні, тому що ти взагалі теж студент, як і я. Mindset, типу, не заважай. В смислі не заважай, якщо ти прийшов вчитися, як ти можеш вчитися, не запитуючи питання. Як тут кажуть, типу, що гвоздь, який випирає, треба забити. Розслабитися важко. Самовиражати себе теж важко. Не в плані того там одягу, ще щось. В цьому випадку тут, до речі, дуже прикольно, на тебе взагалі одягайся хоч піжаму. Але я більше кажу про самовираження, наприклад, такі питання, такі штуки, як я описала. Чи на роботі, наприклад, от у вас є там думки, як покращити щось, і ви, ну, навіть якщо ви їх скажете, вам не скажуть, ой, клас, хорошо, давай спробуємо. Ні, вам скажуть, ти що, охерел? Це не тобі вирішувати. Що ти взагалі відкрив свій рота? Це ще гарно, якщо вам скажуть, а вам можуть посміхнутися в обличчя і потім такі, типу, просто підісрать, і підісрать, і підісрать, і підісрать, і підісрать, і поки ви не звільнитесь нахер. Потім, що мене ще тут трошки так травмує досі, це момент спілкування. Тобто у мене, ну, висока японська мова, я вільно спілкуюся, вільно володію, там читаю книжки, бла-бла. Хлопець мій японець, у нас такий жорсткий бар'єр комунікації, не тому, що мови не вистачає, скоріше не вистачає з моєї сторони розуміння якихось нюансів. Такий момент цікавий, що коли ми от спілкуємося, да, я якби така чітко по полочкам, все розложить, отак, отак мені подобається, так мені не подобається, так я хочу, так я не хочу. Ну, якби чітко виражати свої бажання, у мене з цим, знову ж таки, проблем немає. Ну, що я зрозуміла з відносин з японцем, там з цим важко. Бо він, якщо намагається виразити якусь свою думку, от є якась база, да, ядро твоєї думки, от замість того, щоб от я так виражати, там починається оце от вокруг да около, вот это, вот это, вот это. І він закінчив розмовляти. І ти такий, начебто, це начебто догадався. І ти такий перепрошуєш, а те ото, да? І він такий, Серйозно? Я ж тільки що пояснила. Я кажу, ну так ти ото, то, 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 то сказав, типу, я не поняла, це оцо? І він такий, ну, вообще да. <laughs> Чому ти просто не сказав? Навіщо ти 15 хвилин розпинався оце, оце? Чому просто не сказати за 5 хвилин оце? І він такий, ну, нельзя так. Я кажу, чому так нельзя? Тому що це якби, ну, нельзя так. Нельзя так, блін, розумієте? Тобто настільки оце от, типу, забить гвоздь, тобто навіть просто виражання своїх емоцій, ну, близькій людині вже дуже, дуже важкі, якби дуже такі от приколи починаються. Наступне, що мене травмувало, це вже ми поговоримо більше про грошики. Тривожка в мене піздець тут піднялася. Якби життя в Японії в цілому, я би не сказала, що дороге. Взагалі, насправді, я би не сказала, що дороге. Тут дуже комфортно жити, тут дуже комфортно знімати житло, але величезні податки, особливо якщо ти платиш на, ну, не працюєш на компанію, працюєш як я фрілансером, заплатив всі податочки, в тебе хопа залізала половина твого доходу, а вони ж навіть не допомагають розкручувати ніякого бізнесу, тобто немає цих реферальних програм, як в інших країнах, там, наприклад, що в тебе молодий бізнес, ти перший рік не платиш податки, щоб просто стати на ноги. Тобто тут нічого такого немає, вони навпаки тебе, знаєте, начебто закопать, щоб в тебе, не дай Боже, не получилось нічого. І, ну, не кажучи про ренту, про якісь там, ну, вообще, просто допомоги ні, вони просто такі, гроші надо. І ще гроші надо. І ще денег. І ще. Не заплатиш, візу заберем. Ще теж, що мене прям дуже сильно травмує, це тут я прям відчуваю навіть при тому, що я зустрічаюся з японцями вже скільки, півтора року на цей момент, я не можу на нього покластися. Ну, тобто, буквально, типу, тут ось ця думка 50 на 50, вона, насправді, вона не 50 на 50 в Японії. Тобто, я би сказала, що це 80 в сторону мужиків, в плані того, що вони виконують тільки 20, жінки виконують тільки 8, всі 80. Чому так? Тому що тут якби фемінізм є, по факту, але в реальному житті, по суті, це патріархат. Тобто мужики сидять на одній попі на двох стульчиках. Жінка має і працювати, і грошики приносити, і, типу, буде, знову ж таки, сепарація, не забуваємо про це, тобто в неї має бути своє життя, щоб, не дай Боже, вона не лізла до чоловіка, не заважала йому вообще своїм існуванням, розумієте? Тобто от галочку поставив, що вони разом все, типу, а далі можна не старатися. Крім цього, вона має робити всі домашні справи, вона має, типу, і виховувати дітей, і народити тих дітей. А мужик просто, типу, бабки приносять оці 50%, 50. Ну, тобто, <laughs> розумієте, да, об'єм, типу, і вони, якби тут навіть є така штука, як судайгомі, типу великогабаритний мусор, який насправді, ну, типу, да, він дійсно великогабаритний мусор, але таким словом називають мужиків, які просто приходять після роботи, такі положили сраку на диван, і все. І таких реально велика кількість в Японії, вони буквально сидять, ну, однією попою на двох стульчиках. Не розслабишся. Взагалі, не розслабишся. Тобто тут треба розуміти, що ти надієшся сам на себе, тим паче, якщо ти приїжджаєш з України, якби сім'я далеко, ну, якщо вам повезло, я дуже за вас радію, у мене ситуація трошки по-іншому, у мене сім'я в Україні. Коротше, якщо ви хочете переїхати в Японію, країна Піпець класно, серйозно, природа, просто. Тут так безпечно, ну, тобто я спокійно йду гуляти о другій ночі, просто там десь пішла, пошурувала і взагалі не відчуваю, ну, навіть не задумуюсь про те, що може статися, розумієте? Тобто тут реально безпечно, тут якість води, якість повітря, якість продуктів, ну, просто класно насправді. Якщо, в принципі, ну, якби не забувати про мінуси, бути до них готовими, і тоді ви дійсно зможете насолоджуватись Японією. Бажаю вам гарного дня, підписуйтесь, ставте лайк, bye-bye!